Ви чули? Якщо пізно снідати, існує ризик передчасної смерті. Сонце різко активізувалося. Чим це загрожує? Астероїд може врізатися у місяць. А ще вчені розповіли, чому павуки з'являються у наших оселях. Існує зв'язок між часом сніданку та ризиком передчасної смерті. Дослідження за участю трьох тисяч дорослих показало, чим пізніше люди снідають, тим вищий ризик проблем зі здоров'ям і нижчий рівень виживання, особливо у літніх людей. Спостереження тривали в середньому двадцять два роки. Учасники, які снідали після дев'яти ранку, частіше мали депресію, втому та проблеми з ротовою порожниною. Водночас дослідження є спостережним, тому воно не доводить, що саме пізній сніданок є причиною захворювань чи ранньої смерті. Науковці також зауважують, практика інтервального голодування, що передбачає відкладання першого прийому їжі, може підвищувати ці ризики. Тому не відмовляйте собі у сніданку. Сонце різко активізувалося після двадцяти років затишшя. Про це повідомляє НАСА. Це може призвести до потужних сонячних бурь, здатних пошкодити енергосистеми, супутники і системи зв'язку, а також вплинути на здоров'я астронавтів. Вчені попереджають, що підвищена активність сонця зменшує захисну магнітосферу Землі, роблячи планету більш вразливою до радіації. Це також може викликати збої у роботі технологій, як от у випадку недавніх проблем із супутниковим інтернетом Starlink. Астероїд, відомий як «вбивця міст», у дві тисячі тридцять другому році пролетить повз Землю. Ймовірність його падіння на нашу планету низька, однак існує невеликий ризик зіткнення з місяцем. Удар по місяцю може спричинити потужний викид пилу та уламків, збільшивши кількість мікрометеороїдів на навколоземній орбіті у тисячу разів. Це становитиме загрозу для супутників, космічних апаратів і астронавтів. Серед варіантів захисту – повторення технології місії НАСА ДАРТ. Це руйнування астероїда на частини або навіть ядерний вибух поблизу нього. Усі ці методи поки що не випробовувалися і потребують ретельної підготовки. Фахівці наголошують, ймовірність, що астероїд не зачепить ані Землю, ані Місяць, становить близько дев'яноста шість відсотків. Водночас ця ситуація дає шанс розвинути технології захисту планети від космічних загроз. Осінь у розпалі. І вже стартував сезон павуків. Вчені пояснюють, восени самці досягають зрілості і активно шукають собі самок, тому їх частіше можна зустріти в теплих оселях. Попри поширений страх, більшість павуків безпечні. Вони відіграють важливу роль у природі, знищуючи мух і комарів. Тому фахівці наголошують, народні методи на кшталт лимонної кислоти чи каштанів не працюють, а повністю уникнути павуків у домі неможливо. Водночас науковці радять ставитися до них спокійніше. Вони приносять користь, а не шкоду.